Говоримо, співаємо за перемогу Ісуса Христа. Я читаю таке слово, де записано є слова Ісуса Христа, записані у Євангелії Йоанна. Євангеліє Йоанна, дванадцята глава, тридцять перший стих. Слова Ісуса Христа. Христос говорить такі слова. «Ныне суд миру этому, ныне суд миру этому, ныне князь мира этого изгнан будет вон. И когда я вознесен буду от земли, всех привлеку к себе». Слова Ісуса Христа. Ми співаємо, ми проповідуємо, ми читаємо, ми провозглашаємо нашого Ісуса Христа, який прийшов на землю, який родився в яслях, який виростав в послушанні, який був послушний людям і Богу Отцю, який виконав волю Отця, який взійшов на Голгофу, який помер і воскрес, і сидить одесную Отця, і є победитель. Він є победитель, слава Йому, Він є победитель. Ми співаємо, що наша победа, победа в Ісусі Христі. Якщо я пойду долиною смертної тіні, читаємо такі слова, долиною, зараз ми співали, що долом смерті підемо, нехай вийду переможцем і наше життя в Ісусі Христі. Христос прийшов на цю землю, якого чекали люди, які чекали Месію, тому що мав прийти Месія на цю землю, який людей освободить. Хто як розумів, так розуміли і говорили Христу, коли восстановиш царство Ізраїлю, коли поставиш ти своє царство. Були такі навіть ученики, які казали, коли ти сядеш на царство, дай, щоб ми сіли один з одного боку, другий з другого боку, тому що всяко розуміли. І Христос, проповідуючи, говорячи, і сказав таке слово: нині, браття і сестри, нині, день спасення, говорить апостол Павел. А Христос каже, нині суд миру этому. Який суд? Нині князь міра. Помните, Христос казав такі слова, що іде князь міра сього.
Який колись там в пустині, який приходив до нього, який казав йому, що поклонися мені, всі царства міра, тому що я князь. Перед ним стоїть Син Божий Ісус Христос. Він добре знав, хто перед ним стоїть. Він добре знав, тому що він осіняючий херовім, він мав всю славу там на небі, да, сатана. Він, який князь цього міра, який получилося йому обольстити людину і став власником і взяв людей в рабство. І Христос, проповідуючи це слово, Він сказав вже суд. Я свершаю суд. Нині князь мира сего изгнан будет вон. Але Христос буде колись молитися до Отця і скаже такі слова: я йду з цієї землі, і тих, яких ти дав мені, Він Отцові говорить, тих, яких ти дав мені, я хочу, щоб там, де я, і вони були. Я оставляю їх на цій землі, де князь міра сього. Але я зауважую це слово, де Христос сказав, що суд миру этому, ныне князь мира сего изгнан будет вон. Що мається на увазі? Откуда буде вигнатий вон? Ми читаємо таке слово, де Христос, Бог, ну, Христос говорить Іоанну на острові Патмосі, одному із, одну із церков, говорить такі слова: «Ти живеш там, де престол сатани». Церков Ісуса Христа. Іскуплені, да, наш Ісус Христос, Він є победитель. Він победив зло, Він победив гріх, Він то победив. А я, тих, яких ти дав мені, Христос говорить, молиться до Отця, тих, яких ти дав мені, я хочу, щоб вони були там, де і я. І що я хочу зауважити сьогодні? Христос говорить, що Він буде вигнатий вон. Ми так сьогодні много чули за победу. Ми співаємо за те, що ми є победителі. Ісус Христос є победитель. Але я сьогодні касаюся нас, нас людей, тих людей, яких Бог створив по своєму образу і по подобію, тих людей, які колись були взяті в рабство. І пам'ятаєте, є такі слова сказані в Писанні. Бог нагадує ізраїльському народові, каже, я не буду зачитувати, в Ісаїї є написані такі слова. Вже каже, посмотрите на глибину рва, вспомните, откуда ви взяті, на скалу, откуда ви иссечены, де ви були. Апостол Павел, проповідуючи, по-моєму, в Галатійській церкві, не пам'ятаю точно, він говорить такі, такі слова, що ви були некогда, ким ви були, а ким ви стали.
Наша победа в Ісусі Христі. Смерть, где твое жало, ад, где твоя победа? Йоанн увидів Христа на острові, на острові, коли увидів його, пав як мертвий, тому що Христос, Він є победитель. Ми ся в тому не сумніваємо. Він вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Але я хочу сказати о нас. Я читаю таке слово, де записані у Євреям, <clears throat> де, ну так кажуть, що апостол Павел писав це послання, говориться послання до євреям. Звичайно, язичники, вони не таке відношення мали до Бога живого, до Бога ізраїльського Бога. Коли йшов ізраїльський народ із Єгипта, многі народи трепетали, казали, це є Бог, Бог Ізраїля, Бог свого народу. Але вони мали постановлення, вони мали священство, вони мали святоє святих храм, все то мали, вони мали священників, вони мали общення. І вже апостол, він наводить приклад священнодействия Нового Завета, Старого Завета і священнодействия Нового Завета. Ми живемо в Новому Завіті, і ми провозглашаємо, що наш Ісус Христос, Він помер і воскрес. Для чого? Для чого прийшов Христос? Для чого прийшов Ісус Христос на цю землю? Написано, що Він приніс Слово Отця. Люди мали Слово Отця. Люди мали закони постановлення. Для чого прийшов Ісус Христос? Странне питання. Ми знаємо, для чого прийшов. Для того, щоб вмерти, щоб пострадати, щоб нас спасти. Щоб нас спасти, щоб нас привлекти до себе. А зараз, проживаючи життя на цій землі, я читаю таке слово, де у цій главі, дев'ятій главі, де він так много говорить, о, каже, де кров тельцов і козлов, каже, яка покривала гріхов, тим більше кров Христа, яка, каже, уничтожала, уничтожила гріх. І я читаю таке слово, де говориться дев'ята глава. Я би прочитав пів стиха, ну, читаю двадцять шостий стих. <clears throat> Я читаю з двадцять четвертого стиха і нижче, тому що буде мало незрозуміло. «Ибо Христос вошел в нерукотворенное святилище по образу истинного, истинного устроенное, но в самое небо, чтобы предстать ныне за нас пред лицо Божие. Не для того, Слухаємо уважно, братья и сестры. Не для того, чтобы многократно приносить себя, как первосвященник входит во святилище каждогодно с чужою кровью. Иначе надлежало бы ему многократно страдать от начала мира. Он же, що я маю на увазі? Он же однажды, то есть Иисус Христос, Он же однажды, к концу веков явился для, братья и сестры, уничтожения греха жертвою своєю. Але ми живемо, у нас борьба. Жизнь борьба. Ми хочемо вийти переможцями. Ми наводимо різні приклади в бою. Мы читаем такое слово, что Павло говорит: для этого примите все оружие Божие, чтобы вам можно было предстать против козней дьявольских. Але я зачитав таке слово, де Христос сказав таке, таке слово: «Ныне суд миру этому, ныне князь мира этого изгнан будет вон». И апостол Павел говорит такие слова: «Он же однажды к концу веков явился для уничтожения греха жертвою своею». Братья и сестры, Он же однажды к концу веков явился для уничтожения греха жертвою. Він не прийшов для чого Христос? Ми живемо тут, де князь міра сього. Помните, Христос колись в Гефсиманії, Він проповідував, Він уходив, Він совершав знамення і чудеса, але коли прийшов час, коли брали його, коли навіть ученик один ізвлек меч, а він каже: оставте, ще ча... лишіть їх, то є учеників, тому що час ваше время і власть тьмы. Є таке слово, ми часто упоминаємо, що для всякої вещи є время і устав. Бог дав час людям і дав нам час. І я ще хочу зачитати пророчеське слово, колись було сказано, і ми говоримо о Христі, о победителі, але Христос дав победу тобі і дав победу мені. І Він сказав, що нині суд миру етому, нині князь міра сього, Він має своє царство на цій землі. Але я приніс другое царство. І в тому царстві, де написано, я вселюсь в вас і буду жити у вас. Каже, оттуда, з вашої внутрішності, наші часто ми так напоминаємо, що ви храм живущого в вас Святого Духа, ви не свої, оттуда дьявол буде изгнан вон.
Диявол буде изгнан вон. І тепер дивіться, як часто ми, проживаючи життя на цій землі, християни, Христос сказав, що я приніс своє царство. Не ваше время, Він говорив, але це все, але на цій землі, християни, Христос совершив суд. Він, ми були сьогодні навіть зачитані такі слова, що диявол прийшов для того, щоб украсти, убити і згубити. Я прийшов для чого? Я прийшов для чого? Щоб ви мали життя, ви мали з ізбитком. І коли прийде час, на все свій час, коли прийде час життя, закінчення земного життя, перехода, не було такого, як привикли християни під час закінчення земного життя. Приготовити себе треба, тому що я зачитав, що нині князь, нині суд миру етому, нині він буде ізгнаний вон, а в нас боротьба. І нам дано все обмундирування. Ми так вчора много говорили, що дав нам Христос, наша победа в Ісусі Христі. І я читаю пророчеське слово, де колись через Ісаю були сказані такі слова, записані у Ісаїя сорок дев'ята глава, двадцять четвертий стих, говориться пророчеське слово. Может ли быть отнята у сильного добыча? И могут ли быть отняты у победителя взятые в плен? Колись був победитель, не Христос. Колись побідив диявол. Колись побідив диявол і взяв людей в плен. І говориться такі слова, що може бути отнята у победителя добыча? И могут ли быть отняты у победителя взятые в плен? Может такое быть? Да, так говорит Господь, и пленные сильным будут отняты, добыча тирана будет избавлена, потому что я буду состязаться с противниками твоими и сыновей твоих спасу. Братья и сестры, Христос однажды явился к концу веков для уничтожения гріха. Але ми, живучи на цій землі, ми ще так много видимо чогось, так много чого нам змінятися треба, так много чого нам поправлятися треба, так много чого нам е, приготовлятися треба. Я слухав одного брата, можливо, я навіть вже й говорив, якби нам це правильно це говорить, але він зауважив такі слова. Я повторюю, це не мої слова. Він сказав так: Христос прийде, Він підніме свою церкву з цієї землі, тому що так і написано, Він явиться на облаках і каже, Дух Святий підніме церкву свою, і Він возьме тих, Він не возьме тих, які приготовляють себе. Браття і сестри, зауважмо це слово.
Він візьме тих, не тих, які приготовляють себе, а ті, які чекають Його, ті, які приготовляють себе, вони остануться на цій, можливо, странно і страшно звучать, тому що ми привикли себе приготовляти. Представте собі, дивіться, навіть земний приклад, коли ми когось чекаємо, ми вже приготовлені. Можливо, навіть є такі слова сказані, що уснули, затримали, тому що коли очікуємо, ми приготовлені, очікуємо, ми очікуємо, і говоряться такі слова, що дух і невеста, вона говорять, прийди. А ті, які, я би так сказав, це щось похоже навіть на лукавих людей, тому що Христос сказав, що Він явився для уничтоження гріха. Він зробив нас храмом живущого в нас Святого Духа. Колись Христові сказали, Христос сказав, Він проповідував, Він був на цій землі, показали, ученики показали йому здання храма. А він сказав, він сказав, каже, ви розрушите це, то не зовсім це місто, але я в цей смислі говорю, каже, ви розрушите цей храм. Він говорив не ученикам, а тим людям. Каже, а я в три дня создам церкву, я в три дня создам цей храм, який є не, не, який непоколебимий. Він говорив о храмі, живущого в нас Святого Духа. І нині князь міра сього изгнан буде вон. Ми є церков Ісуса Христа, які не мають нічого спільного з гріхом. Да, гріх царствує в цьому мірі, у мірі царствує дьявол, але й ти і я, ви є победителем в Ісусі Христі. А якщо не так, а якщо нам ще треба де щось, я говорю собі і кожному із нас. Можливо, нас тоді вже треба пугати, що може ми до завтра не дожиємо. Можливо, нам треба сказати, що треба щось робити, тому що, можливо, щось може стати. А якщо не станеться, а якщо все прекрасно, привести приклад Даниїла, Неємію або когось, яких було все прекрасно, а він боявся Бога. Не то, що боявся, він любив Бога. А християни, боятися чи любити Бога, браті і сестри, наш, диявол, наш Христос победив диявола. І цю победу Він дарував тобі і мені. І щоб враг нас не обольстив гріхом, як колись обольстив Єву, Він дав нам Слово своє, Він дав нам Духа Святого, Він дав нам обмундирування. Він сказав, що, каже, будуть летіти розкалені стріли лукавого, але для этого прийміть щит віри, готовність ноги благовест... обути ноги благовествувати мир, щоб щось вас не поразило, все дано нам. А якщо ми живемо своїм життям, ну ми християни, ми розумні люди, ми знаємо Слово Боже, ми знаємо, що Разбойник, він покаявся на хресті. Я думаю собі, що християнам не актуально і не буде діяти це правило для християн, як подіяло для разбойника на хресті. Тому що ми знаємо Слово Боже, тому що ми не то, що знаємо, Він відкрився нам, Він зробився нашим победителем, Він вселився в наші серця. Він є нашим, ми сьогодні чули, якщо Він є нашим пастирем, то ми йдемо за Ним, ми послушні Йому, і Він нас водить на злачні пажиті. Слава Йому!